Я дякую тобі за те, що прокинулась я.
Дякую, таке звичайне слово.
Але його не часто вимовляємо.
Сьогодні ж всі слова подяки
ми скажемо усім, кого ми
поважаємо.
Дякую доземно всім військовим, усім, хто зараз захищає нас. Ми віримо у вашу перемогу, підтримуємо і молимося за вас.
Ви наша гордість, наша сила і воля. Ви наша слава, що по світі йде. Ми вам спасибі скажемо сьогодні. Таких, як ви, в світі немає ніде.
Всім вчителям хочу сказати спасибі за те, що ви всі в такий складний цей час знаходите сили і терпіння онлайн і в сховищах навчати нас.
Я енергетикам скажу спасибі за те, що світло є у нас. Ви ризикуєте життями своїми, щоб блекаут не торкнувся нас.
У спеку і в холод, під обстрілом ворожим, ви світло ремонтуєте щодня. Ми вам спасибі скажемо сьогодні, нехай янгол вас оберіга.
Спасибі лікарям усім ми скажемо за їхнє серце, добре, золоте, за те, що, не шкодуючи собою, на стражі допомоги стоїте.
Військовим лікарям уклін доземний за вашу працю, таку непросту, за те, що ви рятуєте військових, що знаходяться у пеклі на нулю.
Я дякую, скажу всім волонтерам за все добро, що людям несете. Без вас, повірте, було б тяжко. Спасибі вам за серце золоте.
З усього світу допомога лине, донати на підтримку ЗСУ. Ми дякуємо всім волонтерським командам за те, що навчати людей самих війни.
Вам, рятувальники, скажемо спасибі, що перші ви на виклик, де біда, чи то пожежа, чи ракет руїни, що завдає усім війна.
Я дякую скажу своїй країні, що саме тут мені судилось жити. І як би добре не було по світу, свою країну я продовжую любити.
Давайте будемо ми завжди єдині, і слово «дякую» частіше хай звучить. Ми, українці, нація ми сильна.
А значить, будемо щасливо усі жить.
Слова подяки нехай частіше линуть, ви їх не соромтеся щоденно промовлять. Від них на серці враз стає тепліше, тому ми маємо дякую казати.
Подякуй захисникам всім у молитві за те, що можеш мирно в ліжку спати. І попрохай у янголів та Бога, щоб від ворогів їх всіх захищали. І от коли ранкову зустрінеш ти зорю, скажи:
Я дякую усім, кого люблю.
Нехай це слово відлунням відізветься.
Бо лине воно просто з твого серця.
I've been stuck by the glue to you.